Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
І далі про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Пане Андрію, бажаю здоров'я, слава Україні! Тож, яка ситуація на фронті за минулу добу?
Доброго ранку, В'ячеславе. Героям слава! Триває дев'ятсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили три атаки російських окупантів біля Вовчанська та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку за минулу добу Сили оборони України відбили п'ятнадцять атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Лозової, Берестового та Вишневого. На Лиманському напрямку російські окупанти здійснили двадцять одну атаку. Намагались просунутись вперед поблизу Катеринівки, Степового, Греківки, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Краматорському напрямку відбулось одне бойове зіткнення в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив три атаки неподалік Торецька. На Покровському напрямку українські воїни зупинили тридцять п'ять атак російських окупантів в районах Променя, Лисівки та Вишневого. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили шістдесят атак поблизу Новоселідівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Острівського, Максимільянівки, Антонівки та Єлизаветівки. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись вперед в районах населених пунктів Антонівка та Єлизаветівка. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили п'ять атак в районах Богоявленки та Трудового. Активно задіювали для ударів на цьому напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку російські окупанти двічі безрезультатно атакували в напрямку Новоданилівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили чотири безрезультатних атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Російські війська продовжують завдавати авіаційних та артилерійських ударів по власній території. Відтак, ворожа авіація за минулу добу завдала двадцять один авіаційний удар із застосуванням тридцяти трьох керованих авіаційних бомб по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням семи ракет, а також п'ятдесят сім авіаційних ударів. Зокрема, скинули сто вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі двісті сорок один обстріл, сто шістдесят із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для уражень понад тисячу триста дронів «Камікадзе». В'ячеславе.
Пане Андрію, враховуючи кількість штурмів російських загарбників, які втрати окупантів за минулу добу, відповідно, які результати бойової роботи українських військових, знову ж таки, вам відомі?
Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили один засіб ракетних військ і артилерії, а також дев'ять районів зосередження особового складу та техніки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста шістдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили шість танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять п'ять дронів оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, сімдесят сім автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. Це було зведення про ситуацію на фронті від речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова.